Коли природа зцілює безкраї полонини, густі ліси, різнотрав'я і свіже гірське повітря – це Микуличин, гуцульське село з унікальною історією, традиціями та людьми, які зберігають і відроджують народну культуру. Там музей, де оживають давні вишиванки, звучать унікальні цимбали, вариться справжній банош, а з глини народжуються обереги. Саме туди приїжджають відновити сили військові і туристи з усієї України.
Вуставка вишита хрестиком, один із варіантів микуличинського вишиття.
У приватному музеї Юрія Буберського понад дві тисячі вишивок, гуцульські вуставки, фрагменти сорочок з орнаментами предків.
І низинка, хрестик, бачимо, яка вона колоритна, із зайцями така є. Дуже багато, дуже багато в нас є вишивок, де е, традиційно зображені олені, як обереги сімейного щастя. Дуже цікаві, одні із найдавніших е, зразків гуцульської вишивки.
У колекції виставок герби часів Австро-Угорщини. Музей живий, тут займаються етнографією, проводять майстер-класи, приймають гостей, розповідають про гуцульські традиції та ремесла, що зникають.
В нас ну, не так багато відвідувачів, як хотілося б, але багато відвідувачів зараз є військових, які приїжджають до нас на реабілітацію. Вони дуже цікавляться музеями, вони до нас часто заходять, дослідники.
Так звучать гуцульські цимбали – це мелодія гір, рік і полонин.
Нот на даний момент немає. Йде мова, що люди придумували самі, то чули природу, хто почув пташку, як вона співає, хто почув то, у кожного є своє сприйняття. І, звичайно, це все на ноти не виписувалося, тому що воно є не дуже так просто.
Для виготовлення цимбалів використовують дерево, в яке має влучити блискавка. Тут понад сто шістдесят струн.
Ми знаємо, що в скрипці є голосниця тільки одна, і там є всередині душа. А у цих, а у цимбалах гуцульських є, бачимо, чотири голосниці. За допомогою цих голосниць є, видається певний звук.
Яке гуцульське село без баноша?
Коли працюю коло баноша, я вкладаю сюди все, що я можу і що вмію, і зато такий банош в мене виходить смачний.
Добрий банош із домашньої незбираної сметани та кукурудзяної крупи, зварений на відкритому вогні у колибі, гірському житлі пастухів та лісорубів.
Її використовують на полонинах, де випасають худобу.
І коли навесні заводять худобу, тоді утворяють цю колибу. Ватра горить в колибі з правої сторони, не так як це, це і немає витяжки диму.
У Микуличині неродючі ґрунти, але з них творять особливі горнятка, миски та обереги, проводять гостям майстер-класи з гончарства.
Дика глина не оброблена, вона дає свій особливий колір, свою особливу текстуру при випалі. Я також використовую явний випал.
Микуличин – найбільше село в Україні, за розмірами як Одеса, засноване ще за часів князів на транскарпатському торговому шляху.
Село є фактично безкраєм, воно є ширше, чим довшим. дванадцять кілометрів, якщо ми візьмемо по дорозі, а по ширині це більше сорока кілометрів.
Ще одна локація Микуличина – полонина Старишори, кава на вогні, пастухи, сири, гойдалки і горизонти.
Катали людей на го- по горам на джипах. Кажу, беріть з собою, наверху все приготуємо. У мене в машині були там всі причандалі, що нам потрібно було, там шампури, дрова, все було. Приїжджали ми сюди, тут я їм е, готував, смажив і так далі.
На полонині автентична сироварня. Василь Вівчар пояснює, аби правильно зберігати ці сири, їх підкопчують. Вогнище тут горить цілодобово.
В такий великий казан націджується молоко, підігрівається до температури людського тіла тридцяти семи градусів і додається натуральна бактерія глік. Це є зі шлуночка молодого теляти, яке ще не їло травичку.
Максим та Юлія приїхали із Києва з сином. У Карпатах знаходять сили і спокій.
Життя в Києві наразі дуже буремне, дуже голосне.
Поїхати там в Австрію, поїхати в Іспанію, це круто, побачити якесь море. Але ми забуваємо, що в нас є, є свої місця, є свій туризм. Е, я буду дуже надіятися про те, що ми будемо більше і більше вкладатися до свого.
Микуличин не лише туристичне село, це жива традиція, збережена людьми у кожній вишивці, мелодії чи страві. Це Україна, яку варто берегти. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.